Якщо в тебе була б можливість помінятися тілами з колишнім на 24 години, що б ти зробила?
Ой, дуже файне питання. У мене колишній, він дуже погана людина, яка мене била. Мене вона дуже до мене ставилася погано. Якби я з ним помінялася тілами, мабуть, це саме перше. Він у мене був також наркоманом, вживав запрещені різні средства. Я б здалася поліції. Він також працював на офісах. Я б злила їх оці всі контакти. Там же ж в них різні фішки, їм вже зливають контакти людей, я це да, бази.
Ну да, база в них є, да. Мгм.
Я б злила всю базу. А також він іммігрант. Я б злила його, що він іммігрант, що він тут незаконно знаходиться. Також він украв у тата свого 5 тисяч доларів, часи дуже класні, файні, які він продав за 2000 доларів, щось таке.
Угу.
Я б його злила його папі, то що папа тут, він директор якогось там заводу горілки, саме перший в Україні, щось типу такого. Я б його злила його батьку, тому що він поховався в мене вдома.
Ага.
Я б його не знаю, ну я б поіздівалася, чесно. Я максимально познущалася б над ним. Йому було б дуже-дуже вже прикро, що він за мною злагався.